Намагаюся знайти камеру. <laughs> Нарешті будемо краситись моєю улюбленою помадою. Добрий вечір всім. Піднімати настрій. І ви знаєте, вечір ось. І не так світло. Зараз будемо повертати світло. Наприклад, щоб краще було видно. Дуже хороша помада. Вона мені сьогодні цілий день настрій піднімає. Я не думала, що прості речі можуть настільки гармонійно піднімати настрій і не тільки. Бачите? Я взагалі не, <laughs> я взагалі не можу знайти цей ракурс, тому що це злітає. На камері якось, мабуть, треба переходити на знімати на телефон, напевно. А тоді краще перекидати на ноутбутик. Ну, світло взагалі якось так дуже гарно, коли якість хороша. Тоді, ну, це ще світло не дуже світле. Дуже миле відео, але тут англійські напої різні, це барчик мого коханого. Тому туди не будемо заглядати. Я вам розповім, яке вино я полюбляю, яке ми будемо пити на, ну, на якесь свято. А зараз всім до побачення. Дуже важко носити камеру з собою, ну, на ноутбуці.
Тому, друзі, напевно, будемо до побачення. <laughs> Черепашка вам <laughs> до побачення. Розповідає моя така любима черепашка, я її купила і, ви знаєте, навіть іграшка може підняти настрій. Не тільки цукерки там або ще щось. Таке смачненьке і гарненьке, не тільки косметика. Взагалі, в цьому світі дуже багато цікавинок, яких ми ще не знаємо, і ми намагаємося їх знайти і розкрити, ці таємниці. Але на сьогодні досить. Я буду робити короткі відео, тому що забирає багато часу інформація. І е, взагалі хочеться так по суті і коротко, да? Ну, так будемо робити. Трішки так. До побачення. Па-па.